Мені поставили таке питання у коментарях. Вітаю, дуже перепрошую, що забираю ваш час, задаючи питання, але я хочу поїхати в Данію, але у мене немає грошей, я хочу приїхати в Польщу, не хочу брати там захист, просто хочу попрацювати місяць-два, щоб заробити грошей і поїхати в Данію. Чи відмовить мені Данія у цьому випадку через те, що я жила в Польщі і працювала? Отже, відповідаю на це питання. Дивіться, ви на якій підставі збираєтеся жити і працювати у Польщі? Це перше. Якщо ви розраховуєте на безвізовий режим, то він діє тільки для подорожей, тільки для туристів. Не тільки на підставі безвізового режиму ви не можете працювати в жодній країні. Тобто, якщо ви хочете працювати в Польщі, вам треба або оформлювати там робочу візу, або брати той самий тимчасовий захист, а потім, поки ви знайдете цю роботу, це теж час пройде на це. Та вам треба... Тобто ви створюєте собі купу зайвого клопоту, ви робите зайві рухи. Для чого? Потім вам треба цей захист закривати, або там цю робочу візу. Я не думаю, що в Польщі прям так легко знайти роботу. Я вважаю, що в будь-якій країні знайти роботу нелегко. І це займе не один-два місяці. Це може зайняти багато місяців. І просто питання, для чого це робити, якщо ви можете прямо поїхати у Данію і поселитися у таборі. Я вам раджу подивитися мої відео, в яких я розповідаю, що буде відбуватися у Сандхольмі, у другому таборі, у комуні. І тоді ви будете знати всю інформацію, і ви будете знати, що вам там будуть допомагати. Навіть якщо у вас немає грошей. Ну, я не вірю, що у людей взагалі прям немає ні копійки грошей. Ну, хоч якісь гроші у вас то є. Тобто знайдіть гроші просто доїхати до Данії, приїдьте у Сандхольм, а там же вам допоможуть. Вас там не залишать без їжі. У Сандхольмі взагалі годують триразове харчування. Вам там дадуть одяг, посуд, постіль. Потім, коли вас перевезуть у другий табір, вам там будуть давати гроші на їжу. Тобто, якщо у вас навіть мало грошей або немає, це не буде критично. Ви не будете голодувати. Вам в будь-якому разі допоможуть. Вам на всіх етапах будуть допомагати. Тому я вам раджу подивитися мої відео. Я про це розповідаю і розповідала багато разів. І ви тоді будете розуміти, що вас очікує. І тоді ваш план з тим, щоб їхати у Польщу і працювати, він просто буде неактуальним. Дякую за увагу.